Офісі президента заявили, що для весняного контрнаступу вони планують мобілізувати п'ятсот тисяч українців. І для успіху в цій кампанії вони планують знизити вік призову. Ну, тобто погнати на забій молодь України, тобто наших з вами дітей. І це в той час, коли на ментовському особистому обліку, це не менти, це громадяни, які не мають жодного стосунку до ментів, але користуються їхньою бронью. Стоїть десь двісті тисяч українців. Тобто кумів, сватів, оцієї всієї жирної пиздоти, яка краде нашу перемогу. В держслужбі є зайвих мільйон. Тобто мільйон жирних підарів сидить, блядь, по меріям, облрадам, депутатами Верховної Ради, в міністерствах та інших годівницях, блядь, сидить мільйон жирних, блядь, взрослих підарасів. А ми поженемо на е, забій дітвору. Тому дивіться, зелені підари, народ України з вами трошки погрався, але далі е, ігор не буде. Якщо ви будете збирати діточок, то народ України збереться, блядь, і ви підете на мінні поля до своїх отуди, блядь, в Рязань. Тільки вже без зброї і металошукачів. Отак, босими нозеньками. Весь, блядь, отой підарастичний мільйон при владі в Україні піде. Піде туди, блядь, де він повинен бути. Розміновувати, сука, мінні поля без зброї, блядь. Оці покидьки, які крадуть у нас перемогу, блядь, щодня, крадуть житті лучших синів України, зараз сидять, блядь, в кабінетах в теплих та пиздять гроші, пиздять нашу перемогу. Тому, сука, мобілізуйте оцю їбучу зелену плісняву. І якщо ви до наших дітей почнете тягнутися, то я вам даю три дні, блядь, на ваше існування в Україні, не більше. І оцей закарпатський інцидент вам, блядь, буде великим щастям. Ви будете бажати, щоб так було, блядь. Тому запам'ятайте, діточок Україна вам не віддасть, підари зелені.